Для багатьох українців творчість Богдана Ткачика – це своєрідний історичний літопис країни та мистецька хронологія становлення нашої незалежності. У своїх творах автор роздумує над питаннями християнських засад, моральними цінностями та сенсом буття. Виставку «Сакральний живопис» Богдан Ткачик презентував у стінах Західноукраїнського національного університету. І хоч у доробку 75-річного митця близько 3000 творів, на експозиції представив 30 творів станкового живопису, ікони та картини.
Я цю виставку роблю в передноворічний час, передріздвяний час, тому що хочу, щоб сприймали це як моя коляда і моє віншування новорічне для людей. І виставка ця робиться і присвячується всім нашим українським воїнам.
Автор відомий також розписом більше 20 церков на Тернопільщині і в Україні.